Понеділок, 7 листопада, міська оперативна нарада. Підприємство Чисте місто очолив новий керівник. Це Дмитро Ханіс, який виграв конкурс. Він має досвід роботи в сфері житлово-комунального господарства і вже приступив до своїх обов'язків. Про нового директора коротко далі Родився в Дніпропетровській. Школу закінчив у жовтих водах», металургічний інститут робота. на заводе «Электрон» мастером. Последние э, пять лет э, работал я в коммунальных службах, э, начальником Петровского комбината коммунальных предприятий э, Зеленского коммунхоза. Вся работа была связана с э, организацией благоустроя, вывоза мусора, э, водоснабжением, обслуживанием жилого фонда. Работа, та, которая сейчас предстоит знакома, поэтому, я думаю, Все буде получаться. Ну, от так. Експеримент по патрулюванню вулиць міста провели минулої п'ятниці. На охорону громадського порядку вийшли представники громадських організацій спільно з працівниками поліції. Е, з п'ятниці на суботу прийняли рішення з 17 до 4 ранку патрулювати. Були залучені громадські організації Афган, Жовтоводський, Казачий Пов Жотоводський, Уранщик, також громадська організація Яструб і о 17 й годині в п'ятниці ми зібралися знову. В приміщенні жовтоводського відділення, щоб розставити патрулі, кількістю згодити маршрути і таке інше. Не з'явила у нас, у нас організація уранщик. Що стосується самого патрулювання, патрулювання почалося вчасно, досить успішно, але перший млинець комом, як то кажуть, тому у нас була не дуже гарна взаємодія. Так, наприклад, організація Яструб, я особисто з ними ходив, досить чесно патрулювала. Що стосується деяких інших патрулів, задержались працівники міліції, наприклад, ГАІ, тому патрулювання на Веселі Іваніці здійснювалися без працівників міліції деякий час. За збігом обставин ситуація в місті тієї ночі видалася на диво спокійною, але до пори до часу. Відомі криміногенні точки повністю були відсутні як такі, тобто тишина і спокій. Da, рівець, ну, переключились зато на, на проникновення в тормоні. Але як тільки закінчилось патрулювання, у нас моментально, як тільки по команді почали виставлятися магазини, ну, проникновення в торгові точки пішли, тобто якось все це дивно виглядало. У нас в патруль був виставлено три чоловіка, це учасники антитерористичної операції. Ну, ребята дежурили по місті. И плюс мы еще втроем ездили на автомобиле, э, ну, смотрели за порядком. Э, как уже сказал Владимир Жанович, что порядок в городе был, наверное, на высшем уровне, нигде не было ничего, э, никаких происшествий не было, и не было даже замечено этих происшествий. Э, ну, как бы, не знаю, на что напрашиваться вывод, но на следующий день... Уже было сказано, что были скрыты магазины и торговля средь бела дня на перекрестке Буденного и ну, на, на трассе Буденного и Хутор Петровском. шла бойкая торговля, я не знаю чем, не буду говорить, но был замечено автомобиль, в который по очереди молодые люди садились и через две минуты выходили оттуда. Если дежурство надо устанавливать и надо наводить порядок. В місті. дійсно, адже останнім часом в місті чиниться кримінальне беззаконня. Ось вже кілька тижнів поспіль. Невідомі люди б'ють автомобілі. Таксі стривожені працівники фірм таксі завітали на оперативну нараду, щоб розповісти про свою біду. Без приділення яких би та не було требувань за останні 2-3 неділі, нам просто на черебіть наші машини. Причем бьют это. Одну из машин разбили, даже когда водитель находился в машине. То есть подошли, несмотря ни на что, без каких-либо там требований, просто уничтожают машины. И я не понимаю, кому это надо, кому это на руку. И я хотел бы обратиться к нашим властям, к, нашему, к нашей милиции. Просто-напросто ребята уже боятся работать по ночам. Там то, что там есть у нас, да, есть у нас в городе, э, кто платит налоги, кто не платит. Ну, на сегодняшний день, я вам скажу честно, вот я тоже работал на линии, э, мы этот вопрос уже поднимали. На сегодняшний день, по тем ценам, по которым работают таксисты, и по тем условиям, в которых они работают, за вот эти 20 гривен, реально платить налоги? Я скажу вам, нереально. Если он еще будет платить налоги, ему проще не работать. Поэтому не обессудьте, я вам говорю, как оно и есть. Но суть не в этом, не в налогах. Суть в том, что нам стали бить машины. И никто ничего никак. Обращаемся в милицию, то есть было заявление в милицию, приехали. И нас просто поразил вопрос сотрудников. А на каком основании стоит шашка? А шашка стоит на том основании, что у человека, которому разбили машину, реально. Есть лицензия, лицензионка, он реально работает. І просто-напросто, вот так вот чоловік пострадав на рівному місці. За що? А що ж каже поліція? Відразу можу доповісти, що робота в даному напрямку ведеться. Інформація збирається. На даний час підключені додаткові сили. В місті. В ЄРДР є. Да. Дані вносяться, все це фіксується. У є номер вже ні? Я зараз не готовий вам доповісти на це питання. Лише можу сказати, що, керуючись можливістю, звернутися до громадян. Якщо люди небайдужі до цього звернуться до відділку поліції, звичайно, ця інформація не буде розголошуватися. З... Інформацію про можливих свідків даного, даних злочинів будемо вдячні. Це всім нам піде лише на користь, Тому що ніхто, крім нас, порядок в місті не наведе. Закончиться нападаючих. І Вот это я хотів би предупредити людей, которые тактисти – Может люди, которые на свой страх і риск виживають просто в этом мире. Они, как правило, это люди все смелые, потому что ночью ехать, к тебе садятся разные люди, в том числе они знают, как, кто к ним садится. И они достаточно смелые. И потом, чем это закончится, может, закончится может печально для нападающих. То есть они могут подловить просто, они могут выследить. Они, в конце концов, могут сделать подсадную утку, такой автомобиль. И нападающие потом могут закончить, в общем-то, печально, очень печально. Если это кому-то нравятся такие разборки, в конце концов, когда этих нападающих возьмут, они же, вы же понимаете, там рассказывают, как правило, все. До хороших новин підприємство Гарант Метизінвест, яке працює в місті, незабаром відремонтує дорогу по вулиці Гагаріна. Як і обіцяли, про інвестиції в місто та плани підприємства. Дивіться далі. У нас є програма по підтримку наших дорог в ісправному стані. На наше підприємство приїжджає, багато автотранспорту, як правило, це автотранспорт. который заказывает клиент. Но так как он работает с нами, мы в рамках договоренности с мэрией выделяем средства для ремонта дорог. Мы произвели уже ямочный ремонт по улице Валявка. На сегодняшний день выделено дополнительное финансирование ямочного ремонта улицы Гагарина. Совместно с, и в рамках договора с ПЖРО мы планируем в ближайшее время произвести этот ремонт вот, для того, чтобы наш, наш, так скажем, наши жители нашего города могли комфортно ездить, ходить по нашим дорогам. Сегодня в преддверии зимы предприятие занимается подготовкой к зиме. Подготовкой к чрезвычайным, так скажем, ситуациям, которые, возможно, будут зимой, мы готовим технику уборочную, мы завозим и закупаем песок для посыпки дорог, пешеходных зон. На сегодняшний день приобрели необходимое количество инвентаря для уборки территории, закрепили за каждым цехом территорию, в том числе и городскую, за которую мы отвечаем, которую мы убираем, поддерживаем в нормальном состоянии. То есть пытаемся активно участвовать в жизни предприятия. Продовження історії на Хмельницького 40. Тепло тут підключили з запізненням у тиждень, про що ми вже розповідали у минулих сюжетах. На оперативній нараді керівник ЖРЕО Андрій Поляков прокоментував ситуацію. У нас був проблемний на адрес Хмельницького 40. Вон з першого дня у нас у всі сводки по, по дням. Он у нас з першого числа, і от ми його тільки закінчили, запустили 4-го числа у нас он вступил в эксплуатацию. Была проблема по трубопроводам, именно требовала капитального ремонта, была заменена часть трубы, потом запустили порыв последовательно, дальше был уже на другом участке, там запустили совместно с теплосетями, мы поменяли и свою задвижку, и они свою задвижку поменяли в одной. Ну, я думаю, этот вопрос закрыли. Просьба людей информировать. Люди готові терпіти. Они прекрасно понімають, що сіті, котре були х годов, они, естественно, в такому состоянии, що у нас в этом году мало пориво. Да, сілізечів мало парив. Пасмі По з прошлом годом в року, навіть, два рази менше парив в этом году. Сілу того, що нежно отнеслись к запуску постіпенному там и так далее. Як повідомляють в тепломережі на сьогоднішній день? Ще залишаються не підключеними до тепла три будинки в місті.